Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії Господь переводить цю увагу учнів з себе на Ісуса. Учні були зосереджені на собі, на своїх проблемах, на своїх труднощах, а Ісус увагу цю переключає на себе. Трошки змінює ракурс. І так само до цього закликає кожного з нас, щоб у своєму повсякденному житті, в своїх труднощах чи радісних моментах я був зосереджений на ньому. Зосереджений на тому, хто мене кличе, хто кличе мене до спасіння. А зараз маю запитання до вас. Коли він мене кличе до цього? На початку Євангелії говориться того дня. Що це за день? Кожен день. Так, правильно. Кожного дня мене Ісус кличе до спасіння, кличе до відносин з Ним. Псалмоспівець говорить, що сьогодні, коли почуєте Його голос, то не робіть закам'янілими ваших сердець. Вже сьогодні. Далі Ісус говорить, що вони переправлялися на той бік. Вони переправляються на той бік, власне, тоді, коли в Ісуса вже було багато учнів. Вже натовпи слухали Його, Його шанували, Він вчинив багато чудес. І переправляється на інший бік, в землю Генезарецьку. Залишає натовп, а їде, як пише коментатор, до однієї особи, до чоловіка, який був біснуватим. Він виганяє біса з нього, і цей біс вселяється в стадо свиней. Залишає натовп, але повертається до того одного, щоб також і його спасти. Бо приходить до кожного. Приходить до кожного, хто готовий його прийняти. І прагне спасти всіх, навіть одного. Навіть якщо потрібно плисти до однієї особи, яка його прийме. Далі читаємо, що здійнялася на морі велика буря. І спочатку пропоную розглянути поставу Ісуса. Що робить Ісус? Учні приходять до Нього налякані. Що робить спочатку Ісус? Він втихомирює бурю. Спочатку втихомирює бурю, замовкне. Він ніби спускається до рівня учнів.
Бо сам цілковито довіряє своєму Отцеві. Але що говорить далі? Де ваша віра? Чому ви такі налякані? Хіба ще досі мені не вірите? Спустившись до цього рівня учнів, він їх підносить, підтягує до свого рівня. Де ваша віра? Бо сам цілковито довіряє Отцеві. Чому спить? Бо знає, що той, хто його послав, ніколи більше його не залишить. Цілковито ніколи. Що ж роблять учні? І чому вони себе так поводять? Бо коли починається буря, за кого вони сам переживають? На кому вони зосереджені? Як вважаєте? Вони зосереджені на собі. Чи тобі байдуже, що ми гинемо? Чи тобі байдуже, що я себе так погано почуваю, що мені щось не вдається, що я знову падаю? І, власне, тут розпочинається біда, коли я починаю зосереджуватись на собі, на своїх труднощах, на своїх вадах, падіннях, бо далі можливий подвійний розвиток подій. Або я зосереджуюсь на своїх проблемах, то, що мені нічого не виходить, що в мене постійно одні й ті самі гріхи, і впаду в депресію. Або ж я буду настільки впевнений в собі, буду зосереджуючись на собі, впевнений в собі, що я все можу. Я все можу сам. Я можу побороти будь-яку спокусу. І знову провал. Бо така впевненість буде до першої спокуси, до першого якогось серйознішого випробування. Я знову впадаю. Але лише тоді, коли я буду зосереджуватись на Ісусові, тоді зможу все перебороти. Тоді зможу пройти все. І ніщо не буде мені страшним. Так собі помічав також в своєму житті, що коли був більш зосереджений на служінні десь, на підготовці якихось конференцій, десь мав більше молитви, якось менше приходило тих спокус і було легше з ними боротись. Але як тільки переключав увагу на себе, десь на свої прагнення, чогось мені хотілося, і я був на цьому зосереджений, от тоді розпочиналося горе. Бо тоді приходили і спокуси, і важко було якось з цим боротися.
З одної сторони, це страшно, але з іншої, одночасно серед тих падінь Ісус якби повертав мене наново до цього. Вернись. Де твоя має бути сила? На кому маєш бути зосереджений? Один монах розповідав, монах-пустельник, розповідав, коли потрапив на пустелю, то в першу ніч його переповнювали безліч думок. І він зовсім не чув, що відбувається в пустелі. Натомість же в другу ніч був надзвичайно здивований, бо він чув вітер на пустелі, чув, як рухаються комахи, чув різних плазунів. Каже, як так? Невже я в першу ніч був глухий? І пізніше він доходить до такого висновку, що в першу ніч я був зосереджений на собі. Був зосереджений на своїх труднощах, проблемах, як мені далі йти, що мені робити. А в другу ніч це все відійшло. І я почув, що відбувається навколо мене. Дорогі, подібне відбувається на молитві. Коли я приходжу на молитву і починаю розказувати Господу, який Він має бути, що Він мені має зробити, де Він мені має допомогти, який має допомогти мені екзамен здати. Але ж не в тому суть молитви. Якщо буде така постава, я, напевно, його ніколи не почую. Приходячи на молитву, я маю почути, яким я маю бути, яка є Його воля на моє життя. Його почути, а не розказати йому, який він має бути і що мені зробити. Зосереджуючись на ньому, маю теж таку надію, що він мене не залишить. Буду також пам'ятати, що біля мене є той, хто створив небо і землю. Як пишеться в першому читанні, що Господь озвався до Іова із бурі і мовив: «Хто зачинив ворітьми море, коли воно, ринувши, виходило з материнського лона? Коли я поклав хмару за одіж йому і пелену для нього густу мряку. Границю я йому призначив, поклав засуви і ворота, і мовив: ось покіль дійдеш, а далі не перейдеш». О, власне, такий Господь є постійно біля мене і постійно готовий мені допомогти.
Чи Господь залишив учнів? Він постійно був поруч. Він спав в тій самій лодці, в тому самому човні. Тільки вони шукали, як себе врятувати, що їм далі робити самим. Але трошки забули про Ісуса. Забули, що Він поруч. Далі цікаво говорить апостол Павло в посланні до Коринтян. Тому ми тепер нікого не знаємо за тілом. Він помер за всіх, щоб ті, котрі живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Власне, тоді, коли я починаю зосереджуватись на своїх проблемах, тільки на собі, то стає страшно. Бо мені здається, що я вже нічого не можу. Але коли я згадую, що є поруч Ісус, той, хто за мене помер і воскрес, для кого я покликаний жити, то тоді знаходяться сили. Дорогі, молімось до Святого Духа, щоб давав нам такої наснаги шукати Ісуса, слухати Його, давав такого прагнення зосереджуватись на Ньому і пам'ятати, що Він завжди поруч і готовий мене підтримати. Амінь.